У цьому короткому відео ми розглянемо потужний сервіс інтерактивних опитувань для усіх, хто займається навчанням. Відмітимо одразу, сервіс Mentimeter умовно безкоштовний, тобто є повністю безкоштовні функції, яких насправді достатньо для задоволення більшості потреб у навчанні. Отже, не будемо гаяти часу та почнімо знайомство. Як і в інших сервісах, нам потрібно зареєструватися, вказавши свій імейл та вигадавши пароль. Кожне опитування у Mentimeter – це презентація, отже, давайте її створимо. Тепер ми можемо перейти до розглядання основних функцій. Дублювати голосом ми їх не будемо, ви все бачите самі. Навіть якщо ваша англійська не дуже, вам все буде зрозуміло через візуальну простоту цього інтерфейсу. У нашому випадку ми створили опитування з одним та декількома варіантами відповідей. Обираючи цей тип опитування, за замовченням він буде представляти вибір одного з варіантів. Ось подивіться, ми додаємо назву опитування та вносимо варіанти вибору. Тепер ми можемо долучити наших учнів до опитування. Ви можете передати їм пряме посилання на нього або показати унікальний номер вашого опитування, який вони повинні внести на сайті menti.com. У обох випадках учні потрапляють до вашого опитування. Попавши на сторінку, учні можуть надати свої відповіді. Як бачите, результати одразу з'являються на інтерактивному слайді, який ви можете показувати через захоплення екрану для онлайн-навчання або через демонстрацію на проєкторі в аудиторії. Тепер ми зробимо невеличку коректировку, і у нашому опитуванні з'явиться можливість вибору декількох відповідей. У нашому випадку учень може обрати усі відповіді одразу. Далі повторюється знайомий вам алгоритм. А ось так можна видалити варіанти відповідей та запустити це опитування наново для нової аудиторії. Тепер ми створимо одне з найпоширеніших опитувань з відкритою відповіддю. Результати відповідей учнів будуть у форматі хмарки з слів. Сервіс навіть буде оцінювати відповіді учнів і збільшувати те, що вони відповідатимуть найчастіше. Тут знову алгоритм з налаштуванням та активацією опитування залишається незмінним. І фінальне, що хочеться показати, це функцію оцінки будь-чого. У нашому випадку це буде оцінка вебінару, тобто тренера та структури навчання. Ось подивіться, як ми це робимо. Насправді все дуже просто. Отже, ми рекомендуємо вам спробувати Mentimeter для ваших навчань, які стануть якісно кращими, а залученість до нього ваших учнів значно більшою. Будьте на боці героїв навчання.